Міські цільові програми є додатковою підтримкою державних гарантій для ветеранів. У цьому році щомісячна грошова допомога учасникам бойових дій становить три тисячі гривень. Таку ж суму отримують сім'ї загиблих. Окрім фінансової підтримки, ветерани потребують реабілітації. За рахунок державного та міського бюджетів можна отримати допомогу на протезування. Цьогоріч в Одесі було вісім таких звернень.
Державна програма, вона надає протезування в межах граничної вартості. І ця гранична вартість іноді менше, ніж вартість високофункціонального протезного виробу, яка, яку потребує людина. Тому вже протягом декількох років в міської програми передбачаються додаткові кошти на сплату цієї різниці.
З дві тисячі двадцять четвертого року розпочне діяти міська програма підтримки ветеранів. У неї закладено більше чотирьохсот мільйонів гривень, з них сто тридцять вісім планують витратити у наступному році. Додатково до фінансової підтримки передбачаються допомога дітям загиблих на отримання освіти, можливість пройти санаторно-курортне лікування, допомога на ремонт житла та інше.
Ветеранів потребують саме допомоги юридичної, правової, враховуючи те, що дуже багато складних питань з їх документами, і розпочинаються вони з того, що ми повинні встановлювати статус ветерана.
Окреме питання – психологічна реабілітація. Військові люди, які були на фронті, хочуть спілкуватися саме з військовими психологами, акцентує Олександр Коровай, директор міського сервісного офісу «Хаб Ветеран», який покликаний забезпечити перехід ветеранів війни і демобілізованих осіб від військової служби до цивільного життя.
Раз в тиждень проводимо таку терапію на базі нашого хабу. А військовослужбовці, звичайно, вони хочуть почути тільки свого побратима, і дуже важко працювати з психологами, які не розуміють, ну, не розуміють, що військовий переживав під час перебування на фронті.
Адміністративні, соціальні та консультативні послуги ветерани можуть отримати у фронт-офісі сервісного центру «Хаб Ветеран», що розташований на вулиці Косовській. У тому числі тут надається психологічна підтримка як військовослужбовцям, так і членам їхніх родин. Також на базі центру надання адміністративних послуг працює єдине вікно, де приймають лише військових та членів їх сімей. Можна подати документи і отримати консультацію.